Вітаю, шановні глядачі. Для багатьох звільнення Волца стало своєрідною несподіванкою. Здавалось багатьом, що після скандалу в Signal Трамп його захищає, тож все буде добре. Хоча, звісно, багато хто вважав, що все ж таки це станеться, тому що Трампу заважало перших 100 днів, аби його звільнити. І от коли ці 100 днів прийшло, тоді Волцу сказали до побачення. Отже, звільнення ключового чиновника в перші 100 днів було ударом взагалі по Трампу, його репутації, тому треба було чекати. І тому його звільнили зараз. І от зараз і поговоримо, хто його замінить, що взагалі відбулося і що буде далі. Майк Волц, колишній радник з національної безпеки США, був звільнений після серії скандалів, пов'язаних з витоком конфіденційної інформації. Точніше, його вина полягала в тому, що він мав у контактах головного редактора продемократичного рупора США, і коли він його випадково додав, це стало камінчиком, який потягнув цілий політичний каменепад. Ну, але загалом це ще й викрило те, що вони Signal використовують для цих комунікацій, а не більш секретні там конфіденційні речі. Це теж порушення протоколів. Тож таке. Цей витік отримав назву SignalGate і викликав серйозне занепокоєння серед союзників США та й всередині Америки. Крім крінжових висловів, які там писав Венс, там зливали дуже конфіденційну інформацію. Так, ми про Піта Гегсета. Зараз у нього ще більше проблем, бо він зливав інфу в чат з дружиною, теж в Сігналі. Тому цей покемон все ще в зоні ризику, хоча дуже сильно стелить Трампу. У нас на каналі Валентин є відео, тому радимо подивитися про нього. А також багато пишемо ми про нього і про інших фігурантів на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Інцидент з Signal виявився лише верхівкою айсбергу. Розслідування показало, що Волц та його команда регулярно використовували неофіційний канал зв'язку, включаючи особисті Gmail аккаунти для обговорення державних справ. Це порушувало правила безпеки та зберігання державних записів. І тут смішно, бо трампісти часто критикували демократів, зокрема Гіларі Клінтон, яка використовувала приватну власну пошту для офіційного комунікування. А тут молода професійна команда Трампа дає в штангу так, що демократи отримали фору. Додатково Волц мав напружені стосунки з іншими членами адміністрації, особливо через свою жорстку позицію щодо Московії, яка інколи не збігалася із підходом президента Трампа. Його спроби впровадити структуровані процеси в Раді національної безпеки також не були прийняті позитивно. Тож, дорогі друзі, це із негативного, тому що залишається лише один Рубіо, який їх більш-менш розуміє, Москву і її загрози. Існує інша неофіційна картина. За повідомленням Політіко, Волц поступово втратив довіру частини адміністрації. Зокрема, глава апарату Білого дому Сьюзі Уайлз була так незадоволена його роботою, що майже перестала з ним говорити. Також праворадикальні активісти, наприклад, Лаура Лумер, тиснули на Трампа із вимогою усунути ненадійних співробітників нацбезпеки. Лумер навіть звинуватила заступника Волца Алекса Вонга у симпатіях до Китаю. Усі ці внутрішні суперечки відволікали Волца від роботи і підривали його авторитет в команді. Хоча самі мага-активісти не такий сильний вплив мають, як вони собі уявляють. Їх дії дають Трампу легітимність.
Більше звільнити, зробити рішення, ніж тригер до цього. Звільнення Волца відбулося через 101 день після початку другого терміну Трампа. 100 днів пройшло, можна вже йти з команди. Його тимчасово замінив держсекретар Марко Рубіо, який наразі виконує обов'язки як держсекретаря, так і радника з національної безпеки. Це вперше з часів Генрі Кісінджера, коли держсекретар США також займав посаду радника з національної безпеки. І хоча важко порівнювати Рубіо і Кісінджера, бо другий все-таки глиба міжнародної дипломатії, хоча його краще назвати злим генієм, який заклав міну під систему світової безпеки. Тому питання відкрите, чи буде Рубіо на посаді основній виконувати функції ще й радника з безпеки довгий час, є відкритим, звісно ж, питання. Сам Майк Волц отримав від Дональда Фредовича почесне заслання в ООН. Це така подяка від Трампа в стилі римських імператорів. Політично бити Волца було б нерозумно, а отак покарати цікаво. Простіше кажучи, буде Волц слухати бредні представників московитів і займатися переливанням з пустого в порожнє. Ну, у МАГА взагалі до ООН дуже негативне ставлення, тож коли там Венс говорить про те, що це навпаки підвищення, це вже тролінг, мені здається, ніж ні. Вчора найбільш очевидним кандидатом, про якого писав Політико, був Віткофф. Віткофф – колишній магнат нерухомості та давній союзник Трампа, чия адміністрація Трампа зосередила свою увагу на переговорах з Московією щодо мирної угоди в Україні та переговорах з Іраном щодо його ядерної програми. Віткоффу, зокрема, приписують допомогу у звільненні американського шкільного вчителя Марка Фогеля з московської в'язниці в лютому, але серед реальних наслідків його діяльності можна мало що сказати. Кремль залив адміністрацію США солодкими промовами і пустими обіцянками. Мир в Україні такий же близький, як і політ на Марс Ілона Маска. Віткофф провалив всі свої треки як дипломат. Звісно, він має особисту любов Фредовича і ніби були б готові йому простити всі провали. Але здоровий глузд цього разу переміг, і любитель Московії відмовився від виконання обов'язків радника безпеки. І це для нас краща ситуація, ніж та, яка могла статися. Бажаємо йому далі розчаровувати Трампа, тому що це справді теж відбувається паралельно, особливо коли він занадто переходить на сторону інших, ніж на сторону Америки. Найбільш ймовірним наступником Волца має стати Річард Гренелл, колишній посол в Німеччині та колишній виконувач обов'язків директора національної розвідки за першої адміністрації Трампа до виконання обов'язків у сфері національної безпеки. Він відомий своєю лояльністю до президента і досвідом міжнародної політики. Гренелл може допомогти покращити зв'язки з Європою і продовжити наратив сили Америки, що вигідно адміністрації Трампа. На відміну від товариша Віткоффа, Гренелл хоча б має загальне уявлення про те, як функціонує світ. І хоча він не такий проукраїнський, по мага міркам він буде ще більш-менш прийнятним кандидатом на цю посаду.
Але для нас теж немає нічого хорошого, тому що Гренел теж особливий чоловік. Серед інших кандидатів усувають таких персонажів, як Стівен Міллер, колишній радник Трампа з політики та головний ідеолог імміграційної реформи в його адміністрації. Він відомий жорсткою риторикою і безкомпромісністю, тому користується довірою частини його електорату. Міллер близький до Трампа і може продавати його порядок денний у сфері безпеки, але є людиною доволі радикальною. Політична команда може бути зацікавлена в його лояльності та досвіді роботи в близькому оточенні президента. Себастьян Горка, американський націоналіст, як би це іронічно не звучало, і колишній помічник національної безпеки при Трампі 17-18 роках. Він відомий жорсткою позицією щодо Ірану та ісламського тероризму. У Горки є досвід у військовій сфері та зв'язки з праворадикальними колами, тому його розглядають як кандидата, який підтримує жорсткий курс у нацбезпеці. До того ж, Горку вважають своїм для багатьох прихильників Трампа, але його вибір може залежати від того, чи хоче Трамп більше deals, чи буде шукати легких військових перемог. Це буде хороша ознака майбутнього. Також Fox News висуває свого потенційного кандидата на посаду радника з безпеки. Мова йде про Елізу Стефанік, тепер колишнього представника США ООН. Стефанік запекла союзниця Трампа, яка, зокрема, у грудні 23 року допитувала адміністраторів коледжів Ліги Плюща з Пенсильванського університету та Гарварду, своєї альма-матер, щодо того, чи порушують заклики до геноциду євреїв кодекси поведінки відповідних навчальних закладів. Сама Еліза дуже активно воює за інтереси Трампа в Палаті представників. Якщо Трамп потенційно обрав Стефанік заміною Волца, це зробило б республіканську більшість в Палаті представників вразливою до ще більшого розриву, якщо Стефанік залишить своє місце в Нью-Йорку. А ми нагадаємо, Нью-Йорк – це дуже продемократичний штат. В цілому, можна сказати, Стефанік буде більш проізраїльським радником з безпеки, який буде лобіювати, по суті, інтереси цієї країни. Українське питання їй особливо не цікаво, підтримала на початку вторгнення, але потім пішла куди дув вітер серед прихильників Трампа. Тому тут, по суті, куди дути буде вітер, туди і вони підуть. І вона, зокрема. Як бачимо, Волц був доволі проукраїнським по мірках трампістів, а його наступники викликають стриману підозру. Важко сказати, в який крінж піде чинна адміністрація, але хотілося б, щоб не в найгіршу сторону. Будемо далі стежити за ситуацією, підписуємося на соцмережах. І до зустрічі, дорогі друзі, але пам'ятаємо, що ситуація не найкраща, але нам не звикати. Всім всього найкращого. До побачення.